Да? А там Крым є? Чи ні?
Звісно, є.
Є, да? О.
А.
А ну покажи.
Ну вон, що, що не видно, вон, бач, Крим.
О, о, видно.
Так.
А там дальше что там, Таганрог, что ли?
Таганрог, це ж як писав е, Антон Павлович Чехов, каже, що він народився в неймовірному мальовничому українському місті Таганрог.
Антон Павлович, Антон Павлович Чехов.
Бачиш, так.
Вечера на ху- хуторе близ Диканьки, это не он написал?
Чехов. Да, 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 вечора на хуторі близ Диканьки, то Чехов, Чехов, да, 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 да.
А.
Я не знав, що він працював ще під псевдонімом Гоголь, ну таке.
Салам алейкум, дядька. Ты что такой веселый?
Вітаю вас. Та був тут один не- не зовсім розумна людина.
Как определили, что дурачок?
Ну, на- коли почав мені доказувати, що вечора на хуторі близ Диканьки написав Чехов.
О. <laughs>
<laughs> От бачите, у вас така сама реакція.
Что, не, не, не Чехов написал?
Йолки-палки, я думав, Островський.
<laughs> Я тоже.
<laughs>
Я, я тоже думал Островский.
Ну, да. Після того, як Павку Корчагіна, напи...
<coughs> Так, так вы что тут про литературу?
Павку Корчагіна написав, да, як закалялась сталь, потім сів написав. Це вже потім сіли відпочивати на, ху- на хуторі близ Диканьки, та вже так і закінчили.
А Тараса Бульбу кто написал?
Та ви що, ёлки-палки, хто його зараз чекати, давай подумаємо. Ємельяна Пугачова, капітанську дочку Пушкін написав, а цього, певно, Толстой. Там же поручик Ржевський був.
Тол- Толстой?
Да. Тарас Бульба, коли не відправляв до поляків поручика Ржевського, да, він через Вронського до Наташі цієї, е, Ростової і далі пішов на Польщу.
Тол- Толстой?
От десь таким от макаром.
А, ну почему нет? Что, нормально.
Та чому би і ні?
Тут, тут, там же, там же рядом от Диканьки.
Ну. Бо, да, там ж рядом, і по-перше, по-друге, що е, Ржевський української ж мови не розуміє, то зганяв до поляків, бо, каже, вони ж, каже, українці такі, каже, вереднючі, каже, не хтять, каже, на міжнародному русском язикі розмовляти, каже, міжнародному, що в ООН прийнято. І от таким чином ганяв туди-сюди.
Чтобы рассуждать о чем-то про Гоголя или про Островского, не.
Та, та ви що?
То, только русский.
А про Шекспіра можна, так?
И про Шекспира тоже только на русском.
І про Шекспіра, да, тільки. Да, я так. Бідний той Шекспір, він теж бідолага, певно, не знав цього міжнародного великого і могучого язика. Мучився і навіть не міг вивчити.
Не-не, я говорю,
Так би він би, певно, свої би твори, так би і писав би, певно, от на русскому.
я говорю о себе.